А, глянь, он, значить, що Сережа знімав.
Так, друзі, третій мішечок, футболочка жіноча під кодом позиції нуль чотири. Ціна за один кілограм становить
Що тобі треба
дві цілих вісім десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка сімдесят доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Кожен, хто придбає дану позицію, заощаджує суму знижки у розмірі шістсот вісімдесят шість гривень. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати лот номер три, що зараз в прямому ефірі. Друзі, третій мішечок жіночих футболочок під кодом нуль чотири за зниженою ціною зі знижкою шістсот вісімдесят шість гривень. Хто бажає вже зараз придбати, пишіть нам відразу повідомлення в коментарях та на Viber за закріпленим номером. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів. Позиція йде всіх розмірів, але достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Сорт оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів, але за станом позиція наближена навіть до першого сорту. Дуже багато моделей зустрічається майже як нових. Хто бажає придбати лот номер три, жіноча футболочка, пишемо нам повідомлення, телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми знімаємо і зимові, і літні позиції. Намагаємося якомога частіше дивувати вас і акціями, і знижками на сезонні позиції товару. Тому дивіться наші огляди, вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше подобаються. Зараз в ефірі у нас лот номер три, жіноча футболочка під кодом нуль чотири за зниженою ціною зі знижкою шістсот вісімдесят шість гривень, а вартість мішка виходить лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Собівартість одинички з урахуванням знижки, друзі, приблизно п'ятнадцять гривень. Одна футболочка. Робимо замовлення, отримуємо посилочки та заробляємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні, цікаві сезонні позиції за доступними цінами. Слідкуйте за нашими оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше потрібні, та робіть замовлення. Лот номер три, третій мішечок жіночих футболочок під кодом нуль чотири. Попередні два лоти вже забрали. Зараз в ефірі у нас мішечок номер три.
Короче, подумаєш, три секунди, чувак.
Друзі, підписуємося на наш канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення. Зараз в ефірі у нас третій мішечок акційної позиції жіночих футболок під кодом нуль чотири.
Ти не розумієш?
Покваптеся придбати, так як позиція закінчується. До завершення акції лишилося дев'ять днів, але футболочок може не вистачити.
Я ж робила все, що ти казав.
Хто бажає придбати, дозамовити хороші лоти жіночих футболок, пишемо нам повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Ясно, що з такою сракою в жоден екран не влізеш.
Це все у нас, друзі, мішечок номер три. Третій лот. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Як бачите, позиція іде різнокольорова, є і однотонні модельки, і яскраві кольорові, на любий смак. Друзі, лот номер три. Третій мішечок жіночих футболочок. Ціна мішка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Хто бажає вже зараз придбати, пишемо та телефонуємо. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші огляди. Дуже часто намагаємося дивувати вас і новими позиціями, і знижками. Ви бачите, йде різнокольорова позиція. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Це все в нас, друзі, лот номер три. Третій мішечок на сьогоднішній день. Попередні два вже забрали. Замовлення ми приймаємо як на лоти із відеоогляду, також без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків.